Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Український боксер та поет Олександр Усик поділився фінальними думками з приводу майбутнього бою з Дюбуа. Ось що сказав чемп. Дюбуа – небезпечний суперник. Я не думаю, що це легкий бій. Більше того, я вважаю себе андердогом. Це додає мені мотивації. Даниель Дюбуа назвав свою головну перевагу над Усиком напередодні їх двобою. Пряма мова. Для мене Усик – старий пердун. Я повинен вразити його. Я зламаю йому кістки та зірву з нього пояси. Що б там не було, це мій момент. Налаштовуйтесь та дивіться. Промоутер Усика Олександр Красюк розповів, з ким битиметься українець у разі перемоги над Даніелем Дюбуа. Пряма мова. Наступним може відбутися бій проти Ф'юрі, якщо Тайсон, звичайно, не накладе в штани і дасть згоду на мордобій за звання абсолютного чемпа з Усиком. Це єдина перешкода, яка у нас є. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.